Пощастить, будемо окремою республікою.
А до цього ми не були Карпатською Україною.
До цього ми були у складі Чехословаччини разом з чехами і словаками.
А тепер лишаємося самі.
Ну, виходить так.
А, а чи маєте нові вірші, отче?
Та маю декілька, але вони не дуже цікаві. Ось.
В душі боролося добро зі злом. В душі знімались хвилі, урагани.
Над головою злився бурелом.
І у тьмавій ночі хтось кував кайдани, немов би пекло все ревло кругом. На серце чорні налягли тумани. Я боронився зломаним крилом.
І тихо кров'ю істікали рани.
Рани. Якби той сніг за вікном нам добре пророчив. Е, я піду зроблю вам чаю, отче, щоб зігрілися.
Ми свідки історичної події. Дозвольте.